Добрий ранок! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі. І вже осінь прийшла у мій сад, словами пісні. Вона дійсно вже прийшла, тому що сьогодні у нас вже 14 жовтня, середина осені. А ще так гарно квітнуть деякі троянди. Це у нас в об'єктиві роза Сачмо. І подивіться, що вона витворяє. Погляньте, скільки тут ще пуп'янків. А їй треба готуватись до зими. Мені так шкода це все зрізати, але сьогодні я цим займаюсь. Ну, я знімаю відео, якщо бути чесним, а чоловік мій займається обрізанням троянд. І троянд у нас багато, тому в один день обрізати і підготувати їх повністю до зими не вийде. Сьогодні ми займемося тільки обрізанням, а ще буде один день, коли будемо підживлювати. Обрізаємо не дуже низько. Більш таку контрольну обрізку по весні будемо проводити. Зараз покажу, як він все це робить. Ну, хочу сказати, що такі квіти зріжу собі в букет домашній заберу. Взагалі, на протязі всього літа я домашні букети не різала на дачі. Я милувалася ними тут. Аромат. І взагалі кожну хвилинку вільно старалась сюди приїхати. Дома перебували тільки в ті дні, коли працювали на підприємстві. А отаку красотку сячмо прийдеться обрізати. Ну, оці пуп'янки ще зоставлю. Буде день, коли будемо підживлювати, підкопувати, підгортати. Ну, тоді вже зроблю ще один букет. Отут у нас біля входу в будинок росте красуня Міс Пігі. Вона в цьому році вимахала. Її зріст більше 2,5 метрів, деякі пагони. Ну, заодно скажу, що це не дуже хорошо. Парусність создається, коли вітер, гілки ламаються. А відносно обрізки, ось обрізані сьогодні вже, оце, бачите, стовбурці остались. На рівні десь метру вони обрізані. А весною, уже коли будемо розгортати, розчищати, знову азотними добривами підживляти, тоді вже будемо більш таку санітарну, не санітарну, формуючу обрізку, формуючу для куща.
Там поряд іще одна міс Пігі. Ось вже Кроненберг обрізана. Але ж опять один пагон вистрибнув, і його жалко обрізати. Ще, бачите, пуп'янок такий, що якщо сьогодні-завтра не буде морозів, то він ще розпуститься і буду милуватися квіточкою цією. Оце гошпіль, вона вже повністю відцвітла. Бачите, все таке сухе. Я навмисно не обрізала після того, як відцвіла квіточка, оце остання хвиля, як була цвітіння в неї, для того, щоб вона не викидувала нові пагони для цвітіння, щоб вона заспокоїлась, знаєте, так, не буянила, прийшла до тями і готувалася до зими. Ну, до неї ще руки черга не дійшла, і ще вона не обрізана. Блюмун теж, погляньте, що вона витворяє. Вона ще цвіте, буяне, дуже пахне. І навіть тут якісь пчолки літали коло неї. Ну, там, бачите, щось якась. По-моєму, то пчола. Я думала, що вони вже всі сплять. Ну, в общем, літає, аромат її манить. Але деякі є, бачите, пагони зовсім відквітли. Керіо. Мені кажеться, вона круглий год би цвітла, ця троянда. Це якась троянда, неубиваємий живчик. Цвіте, цвіте і цвіте. Нічого вона не боїться, ні сонця палящого, ні дощів. Ви погляньте, це чудо, а не троянда. Тоже я їй давала, бачите, там гілку показую, давала хвилину спокою, думаю, не буду обрізати після останнього квітіння. Та куди? Та відцвіла, не обрізана стоїть. Вона ось випускає базальники і, будь ласка, цвіте, цвіте і цвіте. Ну що, в природі нічого ми з природою робити не можемо. Приходить осінь, прийде зима, прийдеться обрізати все. Круговерть, потім, знаєте, як приємно весною буде. Все це ожива, все квітнути починає. Ну, поки що виконуємо осінні роботи.
Отакі маленькі трояндочки, то, звісно, їх треба навіть закутати буде. Це, до речі, троянда мною виведена. У нас захворіла була Боніка. Така чудова троянда, от такі квіточки маленькі, вона така як спрейка, але дуже-дуже гарна Боніка розового кольору. І я вже бачила, ну, на всякий випадок, взяла череночок і з цього черенка виростила отакий кущик. Думаю, ну і хорошо, що я це зробила, тому що Боніку не вдалося врятувати. А вся загвоздка, знаєте, в чому була? Ну, вірніше, не загвоздка, а причина того, що вона захворіла. Її почали під'їдати хробаки. Але замітила пізновато. Дуже корінь був з'їжений. Ну, все. Все то ушло вже. У нас є Боніка, ми за нею ухажуємо. Обрізати її поки що не будемо, її просто взимку треба закутати. Хоча, оце, знаєте, оцей розовий кольор, його можна обрізати до зеленого. Оце не перезимує, воно трав'янисте таке. Мороз вдарить, заморозить. Я буду за нею дуже бдительно ухажувати, все буде добре. Давай. Ну, ти так уже конкретно і пуп'янки ріжеш. Я така, знаєте, мені жалко. Жалко. Ну, тому цю роботу ти виконуєш. Ось ой, дивись, які. Гілочки висихають, ми їх спалюємо. Попіл. Добриво це виходить. Потрошку підсипаємо кущики на зиму ним. Підсипаю хвойним опадом, щоб менше миші бігали. Він колючий. Амофоской. Ну, то знаєте, вже якщо попіл ложу, то амофоску можу і не класти. Ну, в общем, такі оце роботи робимо зараз, проводимо в садочку з розами. І моє відео на цьому закінчується. До нових зустрічей на каналі Світ моїх захоплень.